Зі ста п'яти до дев'яноста семи в Луцьку зменшилась кількість постраждалих людей під час Д Т П. Така висока різниця показників аж у вісім людей, кажуть правоохоронці, через проведення місячника безпеки дорожнього руху. Копи переконують, добрий результат вдалося досягти завдяки просвітницькій роботі з перевізниками, тобто власниками автобусів та маршруток, та проведенням систематичних щопіврічних навчань з дітьми. А щоб і громадськість знала про блискучу роботу невсипущих трударів, які ретельно пильнують на дорогах, у головне управління Нацполіції скликали журналістів.
Брифінг у Нацполіції розпочався з офіціозного озвучення статистики. За період з дванадцятого серпня по дванадцяте вересня в області зафіксовано близько тисяча двісті порушень правил дорожнього руху. Недоспані ночі заклопотаних полісменів даються взнаки. Завдяки їх просвітницькій діяльності кількість постраждалих у Д Т П зменшилась аж на вісім людей у порівнянні з минулим місяцем. Копи розповідають, що найчастіше аварії виникають через перевищення швидкості. І, на щастя порушників, полісмени не мають права зупинити шумахерів. В свою чергу, горе поліцейські не мають на чому заробити.
Немає в нас зараз дозволу, немає тих приладів, які дозволяють фіксувати. Прилади є, але законодавчо вони, як це правильно сказати, не узаконені, не узаконені ці прилади.
Не, немає в списку, незаконно.
І відповідно, зрозумійте правильно, за перевищення швид-, перевищення швидкості зараз в Україні реально ніхто не карає нікого.
Ой, ого! Оп, оп, стоп, стоп! Ей! Ей!
З початку року аварійність на дорогах зросла. Правоохоронці пояснюють це нестачею кадрів. Якщо раніше у дорожньо-патрульній службі працювало двісті п'ятдесят людей, то нині шістдесят вісім, констатують полісмени. Чи кількість працівників вплинула на там, збільшення Д Т П?
Ну, трошки є зараз ріст. І то не трошки, ну, трохи є ріст. По нагляду за дорожнім рухом трошки в області обмежена кількість людей.
Сил та засобів, які є зараз на даний момент, ми розуміємо, ми розуміємо, що недостатньо для того, щоб суттєво покращити ситуацію на дорогах.
Поліціянти, похиливши голову, чекають покращення законодавчої бази та наказів згори. Не поспішають бити у всі дзвони і розповідати журналістам про наболіле. Тільки якщо вже дуже за язик потягнеш. Проблеми за сімома замками. Головне – тримати марку.
Главное, чтобы... Главное, чтобы... Главное, чтобы костюмчик сидел.
Важливо, щоб гра у мовчанку не вилізла боком. Наталія Климко, Дмитро Кудик. Для новин на часі.